Let's make it right. Tell me, baby, what's the
Всім привіт! Ви знову потрапили до каналу IsBrand. І в сьогоднішньому відео я б хотів розповісти вам історію про дещо неповторне, але в той же час елементарне. Про начебто звичайнісіньку мережу продуктових магазинів, але ж наскільки вони стали невід'ємною частиною нашого побуту. Мова піде про АТБ. Я, чесно, вже дуже давно хотів зробити відео саме про цей бренд, якщо так можна сказати. Адже в АТБ ми ходимо чи не кожен день, а от як його створювали, хто його створював і навіщо, не сильно й задумаємося. Про таємничу назву я взагалі мовчу, це щось на рівні масонів. Тому надіюсь, що вам буде цікаво послухати і, можливо, дізнатися щось нове про всім вам відомий АТБ. Мені б музику писати. Тому не буду затягувати і мерщій до початку історії. А історія розпочинається в далекому 1993 році в місті Дніпро. На той час ще молода компанія «Агротехбізнес» викуповує 6 гастрономів по місту та має на меті створити повноцінні, на той час новітні магазини, по прикладу стільки-но відкритої для звичайної людини Європи. Засновниками виступають Геннадій Буткевич, Євген Єрмаков та Віктор Карачун. До речі, зразу ось і відповідь, чому АТБ взагалі так називається. Компанія «Агротехбізнес». Якщо трошки скоротити, то вийде досить лаконічно, аж три букви, та запам'ятовувана назва. І тому вже в 1998-му гастрономи офіційно приймають назву АТБ. Ну добре, викупили гастрономи, назвали їх АТБ, а що далі? Тут досить схожа ситуація з створенням нової пошти. Якщо що, в мене на каналі вже давненько відео про НП, но вдруг буде цікаво. Схожа в тому плані, що спочатку були запущені певні мінімальні потужності. Компанія тільки-тільки почала шукати свою власну стратегію розвитку та, так би мовити, свого покупця. Як я вже говорив, що засновники брали приклад з європейських магазинів по типу Лідла та особливо Алді. Адже розуміли, що потрібно потроху відходити від гастрономів і майбутнє всього сектора, точно не за ними. І ось вже в 2002-му магазини кардинально О, господи, вимовиться ще. І ось вже в 2002-му магазини кардинально реорганізовуються в мережу маркетів самообслуговуванням у форматі типу дискаунтера. Ох, і вумні слова пішли. Зараз поясню. Дискаунтер – це той тип магазинів, що працює за зниженими цінами, за рахунок певної оптовості та оптимізації.
Якщо після цього пояснення реально стало простіше, я буду просто неймовірно радий. І саме за рахунок оптимізації всіх процесів всередині мережі, скороченню кількості позицій товару, АТБ змогли досить сильно знизити цінники. І народ почав таке підхвачувати. Тому з 2003 року діло пішло. Компанія почала все більше популяризуватися. З'являлася велика кількість магазинів по всій країні, а разом з цим росли й стандарти з асортиментом. Чисто для цифр. В цьому ж 2003 році було 85 АТБ маркетів в 12 містах. А далі йде досить важливий етап в історії. Це роки з 2003 по 2007. Важливий він тим, що саме в цей період АТБ змогли знайти свій підхід до покупця. Підхід, начебто, взагалі елементарний та лежить просто на поверхні. Але були свої нюанси. А заключалася ідея в тому, що якщо інші маркети, що також починали свій шлях приблизно в той же час, хотіли брати масштабом, викуповуючи великі універмаги, розташовуючись в преміальних районах, то АТБ пішло трошки іншим шляхом. Вони вирішили збільшити саму кількість магазинів і пропорційно розміщувати їх в не таких великих містах, куди інші магазини або не дотягувались, або не вважали за потрібне туди взагалі тягнутися. Цей період ознаменувався закладенням чіткої основи для АТБ на майбутнє, причому хочу зазначити, що компанія саме тоді мала капіталізацію близько 1 мільярда доларів, і Геннадій Буткевич вже на той час думає навіть про певну продажу мережі. Ще й так співпало, що тоді на ринок Східної Європи хотів розширятися такий гігант, як Lidl. Але без але не обійтись. Тут 2008 рік. Цей рік часто фігурує в моїх відео, ті, хто постарше, прекрасно пам'ятають, що це рік всесвітньої кризи. І якщо розвиток самого агротехбізнесу, звісно, уповільнився, але й не можна сказати, що криза аж настільки завадила, то європейці в вигляді Лідла згорнули ідею з розширенням. Звісно, що продажа не була головною метою, тому в той же період відбувається ще більш різкий скачок в розвитку всієї корпорації. З'являється ще понад 200 магазинів по всій Україні. І по статистиці в 2009-му вже існує загалом близько 400 крамниць в 102 містах. АТБ поетапно розвивається, але наступає важкий період, як і в принципі для всього суспільства та бізнесу. 2014 рік. Компанія в ті часи мала більшість своїх магазинів в центральних, східних та південних областях. Тим більше, так як в принципі засновувались в Дніпрі, то і досить велика частина магазинів припадала на Донецьку та Луганську області, включно з Кримом. Після початку окупації та бойових дій окупанти віджали або знищили 152 магазини. Тодішні збитки оцінювались у 300 мільйонів доларів. Це все, звісно, не зупинило розвиток мережі, і наступні роки показали ще більші показники росту.
А вже в 2016-17 роках АТБ вирішує, що потрібно розвивати сектор ще сильніше, тому з'являються славнозвісні чорні АТБ. Спочатку вони виступали вже як преміум-маркети, в яких все охайненько, є великий асортимент, самі по собі вони приємні з вигляду, є парковки і так далі. Але зараз більшість крамниць вже перейшли на такий формат, і вже навіть в диковинку знайти звичайний синій АТБ. До речі, такий цікавий факт, що якраз в 2017-му мережа увійшла до топ-20 найбільших платників податків в Україні. І в усій цій двадцятці це був єдиний представник роздрібної торгівлі. Тобто можна зробити висновок, наскільки далеко всі інші продуктові магазини в цьому плані. Оновлених магазинів ставало все більше і більше, маркети розростались як після дощу. І вже на початку 2022 року торгівельна мережа АТБ налічувала 1250 крамниць в 298 населених пунктах. Це просто шалені цифри, особливо як для звичайного продуктового магазину, а ще особливо як для однієї мережі. І знову ж таки підійшли до ще одного важливого та сумного етапу історії – початок повномасштабної війни. Так як АТБ був і лишається одним з найбільших представників продуктових магазинів, то й на них падала велика відповідальність в забезпеченні громадян першим необхідним. Звісно, що від таких навантажень, що були в перші дні повномасштабного вторгнення, ніхто не витримував абсолютно стабільну роботу. Але АТБ продовжували працювати та по максимуму надавати ті можливості, що вони тільки могли. Після деокупації території Київської, Чернігівської, Сумської, а в подальшому Харківської та Херсонської областей, АТБ одним із перших повертався на ці території, щоб забезпечити мешканців всім самим необхідним. Чимало крамниць було зруйновано. Тому, крім відкриття нових, тепер постає ще й питання відновлення вже існуючих. АТБ цим активно займається. Плюс не варто забувати про величезні збори та допомогу армії. Дуже часто АТБ проводить такі збори і передає дійсно потрібні речі на передову. Тому в такому підсумку можна сказати, що АТБ – це дійсно той український бренд, який може ще й західних колег повчити вести бізнеси. Чимало українських громадян за кордоном дійсно згадують про АТБ як про щось рідне та незамінне. Да й сам АТБ не збавляє обертів. В заключення трохи вам підкину ще статистики. По даним самого агротехбізнесу, щоденно в АТБ здійснюють покупки понад 4 мільйони українців. А за 2022 рік товарообіг мережі склав 176 мільярдів гривень. АТБ – це дуже серйозний гігант на просторах нашої економіки, історія якого показує, що навіть з 6 гастрономів можна зробити щось вартісне.
Фух, наче вийшло. Як я вже повторював відео про нову пошту, важковато робити випуски про щось своє. Адже ти хочеш по максимуму щось розказати, розказати те, що зрозуміє тільки локальний глядач. І оце все запихнути в коротеньке відео, ну, буває складно. Тому надію, що воно було дійсно для вас пізнавальним, ви дізнались щось нове. Ну і якщо це так, то не забувайте про лайк, пишіть якийсь коментар. А так, всім дякую за увагу і до наступних відео.